То підлогу помий, то подвір'я підмети, ще й травичку попритрушуй, ще й та зараз прийде. Химка туди, Химка сюди. Хай би її хоч якісь чорти в болото забрали.
Химко!
Га!
Ти самовара поставила?
То ж ніхто не казав.
То вставляй вже.
Зараз.
Як поставиш самовара, то підеш до дяка й принесеш табаки.
Збігай, близький світ.
Став хоч самоварі скоріше.
Як закипить, тоді подам.
Де це ж наша дочка?
Де це наша доня ходять? Так довго не самовара, не доні. Де ж це наша доня ходять? Де ж це ви, доню, ходили?
На Хрещатику була.
Може, за чобиці, за чобітьми?
Ні, ось вам покупочки зробила, вам папенька галстучок, а вам, маменька, чепчик.
Боже, Господь з вами, доню, я до цих мод не призвичаєна. Та хто це бачив, що по моєму віці отаке носили?
Ну, то ж мода така.
Та яка, ми до моднього не призвичаєні?
Ну, не знаю, ну оцю хустку з цими горішками, щоб зняли.
Господь з вами, доню. Яку хустку зняти? Баба моя ходила, мати ходила і мене в труну в ній покладуть.
Що ж ви зі мною робите? Говорити не вмієте. Ходити не вмієте. В хаті простота. Та який до нас благородний зайде?
Доню, простота, доню, не гріх.
І ви, тато, тут розхристаний не ходіть.
Ну, так же робота.
До мене має прийти свататись молодик.
Хто? Хто? Хто?
Голохвастов.
Ох, матінко
Це не цирюльника із-за канави синок?
Не цирюльника, а палікмахтера. Гарний, багатий, вродливий.
Чи багатий?
І що ви знаєте?
То й правда, може, дочка й краще знає.
Ну, то дивіться, щоб все було гаразд. Я вас покличу.
Я, може, горілочки?
Якої горілки, ще цибулі мені поставте? Шампанського, так вот.
Та ж дороге яке, доню.
І того для доні жалієте.
Старий, старий, давай гроші.
Отдайте Химці, я записку напишу, щоб нічого не переплутала. І дивіться, щоб та каторжна тітка не приперлася.
Люди мої, це так про мою сестру.
Ой, старий, старий, що будемо робити?
Нема часу, дму на того каторжного самовара, він все не кипить і не кипить.
А пеленою махала?
Та ж фартухом махала, махала, всі руки вимахала. Давай не чобота, може, краще буде.
Ой, Господи Боже.
Та які ж вітра від того чобота?
Химка, на записку!
Та в мене ж не 10 днів, а дві.
Ти кажу!
Як прийде,
Ой, одне наказання є.
То ми їй скажемо, що ми йдемо до вечері.
Вечірні, да, І нікого вдома не буде.
і хату закриваємо. Нікого вдома нема.
Боже, хоч би вона не прийшла.
Ой, ти Галю.
О, прийшов собі собаку взяв. Добрий вечір, сестро, добрий вечір.
Сестро, здравствуй. Ой.
Оце була на базарі, спродала трохи, та думаю, піду до Сірка трохи вип'ю чарку другу.
Сестро, випийте чарочку, випийте,
То так собаку мого звали Сірко, я її давно з двору прогнав, щоб мене так погано не дражнили.
А хто ж ви? Чи не Сірко? Весь подобно вас говорить, що ви Сірко.
А Сірко.
А мені чи Сірко, чи Рябко. А що ти це, сестро, набулася, як індик перед смертю?
Ну, випий ще, сестро, може, добріша станеш. Випий, сестро.
За ваша, давайте, родичу.
Свириде.
О,
куди це?
То вам уже не вольно в своїй хаті й чарки випить. Господи Боже, з вашими родичами. Як ви тут? Ух. Ой. Що, давайте ще потрошки.
Куди? Сестро, сестро, та випий чарочку, ми поспішаємо до вечірні, нас вдома не буде, ми дуже поспішаємо.
О, то я сама зостанусь, самограя підтарабаню, та вип'ю ще чарку другу горілки, йдіть собі до вечірні.
Це бачив, хату саму залишати.
А чого ж бо?
Ще випити? Та вже ж вона третю випила, а ти чого?
О, а я й не лічила. Господи Боже.
Ну, запаніли ми, бо доню...
А що це ви до нас у гості?
Як бачиш, небого.
А у нас сьогодні неприйомний день.
А в мене такий дуже приємний, всі яблука продала.
Необразованість, нема прийому.
Якого ще прийому?
З вами говорити, гороху наїстися.
Чи мене крути кого забирай? З'їж того гороху, дивись, щоб не збубнявів.
Та що ж це таке? Та прийшла в хату, насмерділа гнилицями, упилася, ще й тикається.
Пронько, Пронько, іди Для тітки постав самовара та щось закусити принеси.
Не діждетеся!
Сестро, та мою вчену доньку до самовара посилати.
У пенсіони?
Чули ми вже ці пенсіони, аж очортіло. Очортіло мені ваші пенсіони слухати. Прісько, давай-но самовара.
Не смійте мене Пріською називати, Галю свою муштруйте!
По-модньому називати треба.
Боже, чи ба да якби моя Галя та отак каверзувала, то я б їй оцею кортизиною, щоб дала по потилиці, то вона б знала до нових віників.
Ото й довчіть свою Галю, а мене вже вчено.
Так, Секлето Пилипівно, вы то что-то одно, а мы то что-то другое.
Одно, что другое? Чи я не знаю вашого батька, покійного Сірка? Шкури м'яв, і з того хліб їв, а я яблуками торгую. І не боюся нікого на Подолі, навіть вашої великорозумної Пріськи.
Вон звідси! І ми вас не злякалися. Руки короткі.
До такого носа, як у тебе, я й короткі
стану. Женіть її з маму з хати, женіть!
То який у моєї дочки ніс?
Як у чаплі.
Це в твоєї Галі ніс, як печена картопля, а в чоловіка твого ніс, як копиця розвернута.
Ти мого чоловіка не чіпай. На ньому верхи ніхто не їздив, і він не був таким хамлом, як твій.
Женіть її, женіть її з хати, поїдемо вже звідси.
Мене, Секлиту, лимерику гнати? Та я вам зараз всім корзиною.
цією Вон звідси, мужла немитая, вон!
На, з'їж чорну корзину. Хуй з твоїми родичами, скази, хуй з цими собаками,
Не гоже так, доню, це ж сестра моя. Доню, не гоже, не гоже. Рідня ж наша донька.
Тітка, все ж таки сестра мами.
Зустріла я там тільки що тітку Секлиту, так вона просила вам переказати, Проня Прокопівна, що ви падлюка.
А тобі не треба переказувати,
Та я винна.
І наймичок таких дурних держите.
А там ще під брамою якийсь стоїть панич, вас виглядає.
Пропала я.
Кликати чи ні?
Голохвасто!
Ну, піду покличу.
Клич, клич.
Як я клич, іди, ходи, тут насмерділа та каторжна, та бабінька в одному чоботі. Боже, там кріселка поставте, мама, чепчика їй, прибирайтеся, ідіть.
Кадить ще чи ні?
Кади, кади, бо ще смердить, кади.
Вже всі чорти повтікали, якби були.
Боже,
Ой, Боже, забула надіти. Чи все ж гаразд? Чи шалю? Ні. Шалю, а? Шалю? Ні, краще мантильник. Хай бачите. Боже, так втомилася, все гаразд. Ой, так втомилася, аж серце, аж букет підстрибує. Ой. Ой, а де ця книжка? Книжка, книжка, де її? Знов ту каторжну занесла десь до пічки. А, знайшла якийсь кавалок знайшла. А як це його краще зустріти? Чи ходячи? Ні.